Сьогодні у нас День добровольця, і ця експозиція присвячена нашим військовим. Взагалі, хто такі були добровольці? В давнину називали частину військових волонтери. Слово «волонтер» означало військовий доброволець, який приєднувався до війська, він не отримував ніякої платні. Єдине, він екіпірувався за свій кошт, харчування було за свій кошт, всі ризики він ніс сам. Єдине, що він міг претендувати на частину здобичі. І то, якщо буде перемога. Тобто це був такий дуже ризикований хід. А дуже часто добровольцями ставали хто? Самі ж жителі. Вони допомагали професійному війську, війську князя, війську короля, захищати свою землю. На наші землі постійно нападали. То москалі припруться, то турки, то татари, то поляки, то угорці. Отже, всім хотілося шматочок української землі, гарних українських дівчат, ну і, звичайно, українського зерна і смачненьких українських харчів. Особливо прославилися цим москалі. Починаючи з 17 століття, все лізли і лізли на наші землі, як сарана. І раз їх розбили, знаменитий свого часу під Оршою, знаменитий гетьман Костянтин Острозький. Другий раз розбили війська Виговського, коли козаки об'єдналися разом з кримськими татарами і дали прочухана москалям. 100 тисяч москалів вирізали. Після цього у них не було такої блискучої кінноти. То знову повстання Івана Мазепи, війська Карла XII разом з Мазепою дали бій під Полтавою. Але, на жаль, частина наших козаків зрадила Україні. І знову-таки наші хлопці загинули, і гетьман Мазепа помер на чужині. Але в кожному поколінні з'являлися сміливі люди, ті, котрі добровольно виходили боронити українську землю. Були серед них і ті, хто виходили не тільки боронити землю, але й боронити зі зброєю в руках, але й боронити словом. Одного з них москалі забрили, як то кажуть, в москалі або в солдати. Пам'ятаєте, хто це був? Знаменитий художник, поет. Він навіть академіком був обраний. Тарас Григорович Шевченко, так. Він добровільно визвався боротися за нашу пам'ять, за нашу історичну. І він підніс українське слово. Якщо ми знову-таки скажемо про сучасних добровольців, коли вони з'явилися?
Вони з'явилися тоді, коли найтяжче було нашій державі. В 2013 році на Майдані, коли сформовані були перші сотні, і оці от хлопці першими пішли в ряди Нацгвардії. Були створені дуже цікаві підрозділи, такі як добровольчі підрозділи «Шахтарськ», «Азов», «Донбас», котрі мужньо боронили нашу українську землю на Сході. До речі, досі існує таємна кримсько-татарська організація. Хлопці і дівчата в 2014 році об'єдналися під час окупації Криму і досі допомагають українській розвідці, вишуковують, де найбільш так звані жирні цілі, дають координати, і наші безпілотники, і наші ракети прилітають і розносять російські склади, російські скупчення техніки, військових. А в даному випадку ми можемо подивитися дуже цікава книжечка. 2014 Хроніка года. Ну, вона російською, правда, але що цікаво, це декілька дуже цікавих історій. Радив би вам прочитати. А ще цікавий такий класна серія, подивіться, «Хроніка війни 2014-2020». До речі, ще дуже офігітельна книжка «Ізоляція» про концтабір, котрий на одному з заводів створили росіяни, де піддають тортурам пійманих українських добровольців. Або ще є така дуже цікава книжка «Саур-Могила». Знову ж таки, в Донецьких степах, на невелике узвище, котре протягом довгих, довгих днів під обстрілами військ російської артилерії, російських танків, російських градів, російських літаків, гелікоптерів хлопці тримали позицію, щоб дати можливість українським військам якось зібратися, якось навести трошечки порядок, організувати оборону. А раджу почитати книжку «Аеропорт».
Нет, конечно.
Як наші хлопці тримали оборону, протистоячи дуже великим силам росіян і сепаратистів. Причому, що цікаво, у хлопців в основному була тільки стрілецька зброя, декілька було танчиків і бронемашин, але у росіян була велика перевага, і вони 242 дні змогли витримати, змогли зберігати, скажімо так, такий плацдарм, який утримав ворога від захоплення дуже великих українських територій.